Усім привіт, друзі! В цьому відео ми продовжуємо говорити про Play to Earn гру HoneyWood, і темою стане огляд, як бджоли видобувають мед і від чого залежить швидкість видобутку. Отож, приступимо до огляду, але спершу давайте пригадаємо, що це за гра. HoneyWood – це Play to Earn гра, в якій е, ви можете заробляти на пасиві монети з допомогою пасік та бджіл. Вона створена на блокчейні Cosmos, що викликає певну довіру до проекту, і при цьому приділяти грі п'ять-десять хвилин в день і мати пасивний дохід. Як ми знаємо, швидкість заробітку меду залежить від чистоти повітря. Це все можна прочитати в геймплей і інших е, розділах. Отож, швидкість видобутку меду залежить від чистоти повітря, яке регулюється деревами. Відповідно, чим якісніше повітря, тим більше бджоли видобувають меду. Але є ще один малопомітний момент. Це продуктивність блокчейну, тобто від швидкості генерації блоків в блокчейні залежить продуктивність бджіл. Щоб побачити е, швидкість генерації бджіл, ви можете перейти е, за таким посиланням, яке я залишу в описі, і поглянути на розділ. Ось ми знаходимося на Explorer HoneyWood, де ми можемо побачити інформацію про блоки, а також іншу важливу інформацію. Наприклад, скільки загально HoneyCoinів в грі, яка чистота повітря, вага блоків, загально ігор і так далі. Відповідно, ми можемо побачити різні стовпці, а саме хеш, адрес, вага, довжина і час створення блоку. Але ми зупинимося саме на часу. Як ми бачимо, напроти кожного адресу є у нас час генерації блоків. Наприклад, в цьому десять тридцять один, в наступному десять тридцять, п'ятдесят п'ять, далі сорок дев'ять, десять тридцять, сорок три. Тобто ви бачите різниця, от, наприклад, між третім і четвертим блоком всього лише шість секунд, а, наприклад, між блоком першим і другим також шість секунд. Давайте знайдемо там, де буде набагато менше. От, наприклад, я вже знайшов, що між блоком, не знаю, який це блок, можливо, десь сьомий, восьмий, різниця п'ять секунд. Відповідно, ми повинні рахувати між сусідніми блоками і отримуватимемо різницю в секундах. Тобто ми розуміємо, що деякі блоки створюються за п'ять секунд, деякі навіть за чотири і інші за шість секунд. За одну годину в мережі створюється в середньому сімсот двадцять блоків, і, як ви зрозуміли, цей час варіюється в залежності від швидкості генерації блоків в блокчейні. Тобто, коли ви збираєте мед в пасіці, то чекаєте Поки період згенерується блок. Але ми прекрасно розуміємо, що це буде невигідно, оскільки, забираючи маленьку суму, ми будемо платити за комісію. Наприклад, маленька бджола у нас видобуває нуль цілих п'ятдесят сім сотих HoneyCoin за годину, а за п'ять секунд це вийде нуль цілих тридцять сім дев'ять і так далі. Тобто комісія з'їсть цей дохід. Також кількість блоків на годину варіюється і може коливатися в залежності від взаємодії валідаторів. Якщо до мережі підключається багато валідаторів, то час синхронізації зменшується і мережа генерує орієнтовно шістсот блоків на годину. Хоча бувають випадки, коли мережа може генерувати дев'ятсот блоків і ми отримаємо чотири секунди генерації меду, що трішки збільшує нам заробіток. Команда планує прив'язати час замість блоків, оскільки це збиває простих гравців, та інколи вони не розуміють, чому в одну годину у них виходить нуль цілих шість десятих HoneyCoin, а в іншу нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Це до прикладу. І таким чином, якщо б видобуток меду був прив'язаний до часу, то заробіток був би стабільний. Тому команда працює над цим. Отже, ми розібралися, що видобуток меду залежить не тільки від швидкості бджіл, а й від генерації блоків в блокчейні. Від цього ваш заробіток буде трішки варіюватися. З одного боку, ви можете зробити прибутковий місяць, але з іншої це незручно, тому що ви не маєте е, і не знаєте, який дохід вам чекати цього місяця.